29 вересня у Житомирській міській раді відбулась презентація аналітичного дослідження «Гендерне обличчя Житомира. Вчора, сьогодні, завтра».
Не треба дивитися, що вона така досить велика за об'ємом. В цьому збірнику семирічний аналіз, ґрунтовний аналіз, аналіз усіх сфер нашого міста.
За словами Галини Шиманської, на презентації був представлений аналіз становища жінок та чоловіків у різних сферах життя громади, який підготували на основі державної статистики та адміністративної звітності за 2018-2024 роки.
На сьогоднішній день для того, щоб забезпечити всю критичну інфраструктуру, вже є перенавчання жінок на ті чисто чоловічі професії, про які ще донедавна ми з вами навіть не говорили.
Аналітичний огляд охоплює ключові напрямки: демографічна ситуація, освіта, охорона здоров'я, фізична культура та спорт, соціальний захист, надзвичайні події, запобігання домашньому насильству та багато інших.
Головне управління статистики надавало інформацію до 2022 року, потім в зв'язку з воєнним станом це неможливо було, але вже з цього року знову продовжено з липня місяця, наскільки я пам'ятаю, збирається статистика, і я думаю, що на наступний рік ми вже матимемо її.
Сьогодні презентували саме друковане видання. Однак найближчим часом збірка стане доступна і в онлайн-форматі. Її опублікують на офіційному сайті Житомирської міської ради.
В рубриці «Рівні можливості» ви знаєте, що ми завжди радо ділимося всім, що маємо, і там у нас є на такій імпровізованій виставці всі гендерні профілі за 7 років, які увійшли до цього дослідження.
Такі дослідження допомагають визначити проблемні точки та сприяють ухваленню ефективних рішень для забезпечення рівних можливостей у громаді. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.